Повномасштабне вторгнення застало мене на Луганщині. Був старшим ВОПа під Новоайдаром. Найважчі миттєвості війни, Рубіжне, Золоте, перевага ворога, особливо в артилерії, була в сотні, якщо не в тисячі випущених снарядів та мін. Десь після 80 днів боїв на Луганщині, Руська Лозова, Слатине, під Дементіївкою, Уди, за Куп'янськом, Ківшарівка, Глушківка. За спеціалізацією я наразі бусоліст. З 15-го року беру участь у війні. Спочатку був теж в Нацгвардії в 3005, потім з 17-го року в військовій частині 3017. Паралельно видав уже дві збірки власних віршів. І нещодавно вийшла прозова книга «Вогневий вал» про події на Луганщині, де є також інтерв'ю і побратимів. Деяких з них уже, на жаль, немає разом з нами. У Рубіжному стояли на териконі. Ворог займав дачі буквально у підніжжі цього терикона і постійно звідти обстрілював нас. Ми невеличкі окопи вирили були на териконі. Постовий сказав, що помітив якийсь рух ворожої ДРГ в той бік терикону, де їх не було видно. Пішов в той бік терикону, щоб піднятися з іншого боку. Почув гучні постріли, вибухи гранат. ДРГ дуже швидко піднялися на терикон, хоча б він був висотою не менше 100 метрів. Як потім ми вияснили, вони були, як кажуть, налегке, без броні, без шоломів, щоб швидше піднятися. І зайняли позицію вище над нами, закидали гранатами. Наш кулеметник Влад Деренчук загинув від осколкових поранень. І їх була перевага в кілька разів. Наша група вже із 9 чоловік вже відійшла, відстрілюючись від терикона десь метрів на 60. Відчув, що мені буквально нікуди діватися. Крикнув «Слава Україні!», махнув рукою і скотився з терикона, гнав потім своїх. Але був такий момент, коли вже практично попрощався із життям. За цей час втратив чимало побратимів, але не втратив віру в перемогу.